Як це було кабріолет, ти я Барбариско, баба Юга, будь ласка, раз, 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 раз.
Так, я на українському борщу, озеро, український борщ. Всі українці.
Буду бачу твої цілі я, моя, а, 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 треба знать, мій погляд не спіймать, не дзвони, не пиши, не чекай.
Клас, оце віддихаю, оце жизнь, блядь.
Ти моє золоце, я не наважусь, та ти назавжди, я тебе прошу, ти моє золоце, дай пейзажі, намалюй на тобі свічу.
Річка, ставок, оце нормально.
Ти моє золоце, я не наважусь забути назавжди, я ти моє золоте, на цім пейзажі намалюй на.
Ну, ну, блядь, купатися то глибоко, не, ну тут холодно. То купатися то можна, парк, все.
Ще раз дякую всім вам і Борщ Фест. Дайте оплески! У цьому фрагменті пісні ми знову співаємо. Дайте мені ще трошки цього. І це дуже прості речі. І, і насправді круто вийде, якщо ми всі разом це будемо робити. Е, на початок давайте таку штуку. Бо, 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 орш, бо, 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 орш, бо, о, о, орш, бо, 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 орш, бо, бо. Бо, о, о. Дуже добре, дуже добре. Тепер мелодія, яку всі знають, всі, всі, всі знають. Ви готові? Ва і я, айо. Упа, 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 ви, ви. У, ва і я, айо. Упа, упа, упа. Всі, всі, ей. У. Упа, упа, упа. Ви. У, ва і я, айо. Упа, упа, упа. Останній. О, ва і я, айо. Упа, упа, упа. О, о, о.
Дякую. Ще, ще од- одна річ. Зробимо селфі. Всі кажемо борщ! Супер! Ще раз всім дякую!
Вау, дякуємо!
Ваші оплески для свата! Хто це зірвав голос на третій годині? Вау, це я!
Ти ще й співаєш, ви бачите? А ви не знаєте, може, ведучі теж тут співаючі сьогодні.
Вау! А може і співає веде.
А може, співаючі?
А прикинь, я вийду співати замість тебе.
Побачимо. Слухайте, ой, як вас багато! Ви як?
Ну, а, треба кричати, бо тоді стає тепліше.
Починається. Починається, ти розумієш?
Чесно, я знаю, що стає тепліше.
Починається. Вони знову думають, що це, що це нічого не значить, і ми не, не звертаємо на це увагу. Це не так, шановні друзі. Це абсолютно не так. Ви бачите, ми не йдемо по сценарію. Це мені не потрібно.
Це потрібно.
Скажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Ну, давайте спробуємо ще раз. Якщо не вийде, буде третій. Давайте. Раз, два, три. Ви як? Ну, це вже краще, це вже краще.
Вау! Клас! Фо- фото, ти не забувай. Зараз це, ця людина, яка вам співала, яка старалась, яка дуже гарно виконувала пісні свої і не свої, ви маєте змогу сьогодні в Катовіцах зробити з ним фоточку за донатик. Ми любимо донатик, ви любите фоточки, все чітко, все правильно. Тому там фотозона, можна буде поробити фоточки або десь тут, або де захочете робити. Хватайте його, кажіть, я хочу твою фотку. І, і робіть фотку.
Да.
Отак, силою.
Можна так робити. Але я хочу вам сказати... Ой, я зараз, я ж хотіла туди, понімаєш, побігти, а там люди стоять, щоб вони не подумали, що я якась придурочна.
Люди стоять.
Я думаю, що вже тут багато людей сьогодні про нас з тобою так думаю, а у нас такий був, в принципі, план. Ми отакі сьогодні.
Я з цього живу. Чим дурніший, тим веселіший. Так. Е-
Ну, як ми і казали, це тільки від вас залежить, що нам цей мікрофон ще коли-небудь а, дадуть. Тому що?
що, давай про цю е, швиденько про фотозону, бо у нас ще гість буде зараз.
Давай, швиденечко.
Так, друзі, фотозона, але ви зараз не йдіть, трошки почекайте, бо, бо потім, не так швидко. Я знаю, що ви такі люди, треба, то підемо, добре.
Да.
Ні, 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 трошки почекайте. Там є фотозона.
По-перше, там можна зробити фотку. І задонатить. Ну, то, що я казав, то, що ми любимо. Хочете зі сватом?
Ще можна ви...
Пожалуйста. Хочете без нього? Хочете з родиною? Хочете зі мною, з Настею? То пожалуйста, ви прийдете.
І потім виставиться в інстаграмчик.
Ой, інстаграмчик.
Зроб... Що, що треба зробити?
Е, так, так.
Так. Так. Щоб був не кринж, щоб був краш. Просто Вадим, розумієте, у нас а, я молодша.
А люди не в тим, в, в, не в контексті.
Е, я дуже люблю йому про це нагадувати. <laughs> І тому пояснювати слова такі, як кринж, краш і так далі. Це моя робота тут. Тому, щоб у нас був з вами повний краш матеріал, можна все це робити, фотографуватись і, звісно ж, виставляти в соцмережі. Нам буде дуже приємно.
Ну, а вам не важко, от так. Знаєте, е, там така прикольна історія з цією фотозоною, про яку ми ще не сказали, а я бачу, що всі вже викупили, як це працює. Там є мапа. І ви на, на цій мапі можете е, за невеличкий донат взяти е, наклеєчку і наклеїти біля свого міста або області. І, ну, подивимось, е, кого сьогодні більше, який регіон приїхав перемагати в цій гонці наклеєк.
Бо у нас... Да. Да. Бо у нас є кожного... Ой, а я ж... Юра! Все, хвилиночку.
Юра! Юра!
Юра! Я щас повернусь. Хе...
Добре, поки вона повертається, е, я вам ще хотів сказати...
Слухайте, почекай, я вже все дізналась.
А.
Там є якась, якийсь прикол, не знаю чому, але у нас вже не перший раз більше всього з Херсону людей отам. От. Хто з Херсону? Давайте з цього почнемо. Слухай, подожди.
Чи ну багато Херсон? Привіт!
Доброго дня, доброго дня, слухайте.
Привіт! Привіт! Де там Херсон? Привіт!
То що, будемо зараз, да?
Привіт!
Я тоді пішла, коротше, туди.
Привіт! Та ні, чекай, ти ще туди не йди, бо зараз вони підуть з іншою людиною. Вони тебе кинуть, бо є люди, які в інстаграмі, е, ну, типу, популярніші, ніж ти, вибачай.
Добре. Так є, так є. Я хочу просто нагадати, що ми сьогодні вам даруємо тут настрій і хочемо вам ще раз нагадати, що ми сьогодні їмо борщ смачнющий. Слухайте, я Вадим не їв, я вам... А, хто тільки прийшов? Хто от тільки що прийшов? Є такі?
Є такі? Хто прийшов? Є ніхто?
Добрий день!
Привіт! Привіт! Ні, ми вас бачили, я знаю, що ви вже не, ви вже тут, але привіт!
Ви з самого початку, ви наші найкращі сьогодні просто гості. Це Вадим, мене звати Настя, а ми приїхали з Варшави для того, щоб сьогодні такого шухер-махер навести, да, тут трошки. І ми вам розповідаємо...
Одес.
А що ж?
Так.
<laughs> Тому, тому борщик там, напої там, наші прекрасні партнери TransferGo, Нова Пост і всі інші там. Тому ми вам, по-перше, дуже дякуємо, що ви, незважаючи на погодні умови, сьогодні з нами, і ми вам обіцяємо, що сьогодні на вас ще чекає. Зараз почнеться така, я вважаю, така найінтенсивніша, це борщ. Найінтенсивніша частина нашого дня, бо до нас будуть виходити неймовірні гурти з повним живим звуком, з рок-музикою, із, але не тільки. Тому ми дуже вам дякуємо, що ви сьогодні з нами. Поаплодуйте собі, будь ласка, дякуємо!
Вау!
І ще перед тим, як ми зараз запросимо спеціального гостя, я хотів би вам сказати, якщо у вас є друзі в Катовіцах, якщо, які ще не тут, то е, я лайфхак, як в Тіктоці. Берете телефон, набираєте, кажете, чого ти не тут, приїжджай. І все.
А давай дуже так зробимо. Давай, Влад так прикольно зробив з ними, що і у нього буде фотка, що ну, знаєш, фан-зустріч, прийшли люди, щоб ми вистав, виставляли потім свою фотку в наш, нас, ми івенчики, виставляти і казати, нас беруть.
Фотку? А ми зробимо фотку, ми ще зробимо потім, трошки потім.
Зробимо? Не забудь, будь ласка. Не, за...
Бо всі прийдуть ближче, коли буде Роцк.
Не забудь тільки, добре?
Да.
Хорошо.
Друзі, ну що ж, е- прийшов момент, коли я хотів би запросити спеціального гостя на цю сцену. Стоїть бідний мерзне під парасолем. Запросіть мені, мене вже, будь ласка, дайте цей мікрофон. Слухайте, друзі, дуже круто, дуже круто, що є медійні люди, які підтримують такі ініціативи, як Фест борщу, і допомагають розвивати взагалі, по-перше, українську культуру, по- по-друге, розвивати культуру донатів, яка трошки-трошки, ну, всі знаємо, всі, всі ніби замучились, але, ну, трошки треба. Тому дуже дякую. Я хотів би запросити під ваші бурні оплески на сцену.
А я хочу ще, можна прочитати трошки про людину?
Ось, оп, я думаю, я думав, він... А думаєш, ніхто його не знає, чи що?
А, отак от ти вирішив?
Ну, ну давай.
Ну, давай тоді, давай.
До, до, якщо щось, він скаже сам, я думаю.
Добре, нема питань.
Бо він скаже, ні, не кажіть, ви запрошуєте. Під ваші бурні оплески Сергій Пек на сцені! Хто перший дасть мікрофон?
Звідки він здогадався, що мені холодно, я навіть не знаю. А чи є тут українці взагалі? О, а там інші українці чекають в черзі за борщем. Друзі, я хочу вам всім подякувати, хто бачив від мене, що треба прийти на борщ-фест. Можливо, хтось був минулого року. Минулого року, ну, без футболки було б теж круто. Привіт, плюс чотири. Але знаєте, дуже приємно на вас дивитися всіх. Я хвилююся, тому перепрошую, і ще й холодно тут трошки. Хочу подякувати також організаторам Кремі Фундації за те, що вони доклали максимально зусиль, навіть бачивши, що може бути тут дощ. Зробили для вас це все, тому я сподіваюся, що сьогодні цей борщ, який ви будете куштувати, млинці і все, що тут вони сьогодні вам надають, буде вам згадуватися до наступного борщфесту в наступному році. Тому слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую, Сергій. Е, людина, яка має... Скільки? Скільки у тебе підписників, Сергій? Сергій, не чекай, скажи, скільки? Багато? Є мільйон? Є, скільки?
Лям двісті.
Лям двісті!
Каже, лям двісті. Я, якщо ви стара людина, як я, то лям це мільйон. А? Чітко, да? Так.
Круто!
Тому, друзі, якщо, пам'ятаємо, фотозона зроблена для фоток, тому ми можемо вас, власне, запросити, е, зробити фоточку з Сергієм, задонатити, поговорити. Це meet and greet, meet and greet сьогодні у нас.
Meet and greet.
Тому запрошуємо там. І, ну і що?
Я вам хочу сказати, що ця фотозона мене сьогодні... Взагалі, я вам хочу сказати так. Е, все, що сьогодні відбувається, це неймовірно е, показує нашу з вами Оцю от культуру єдності, культуру емоцій. І, бо знаєте, ну, ми всі знаємо, що наша візитна карточка – це борщ, але хочемо це сказати, стоячи тут, бо ми то бачимо все, у нас все як на ладошці. А, вас так багато, ви такі красиві всі, ви такі теплі. Подивіться, дощ іде, хм- хмари йдуть, але ви сьогодні світите, і мені здається, що вже навіть не крапає. Тому ми дуже сильно вам вдячні за те, що ви сьогодні тут, але ми так само хочемо ще раз, і ще раз, і ще раз подякувати всім волонтерам, які роблять цей неймовірний захід сьогодні. Тут, там, ви не уявляєте, скільки це місяці праці дуже великої для того, щоб таку кількість людей сюди запросити, щоб зібрати, щоб привезти, щоб наготувати ці літри борща. Юра, нам треба апдейт, скільки ми з'їли борщу, до речі. Юра сьогодні скаже, що він з нами більше <laughs> ніколи не буде працювати. Ми все, все одно щось хочемо. А, тому дякуємо дуже сильно всій команді, дякуємо Grammy Personal за те, що у нас є взагалі можливість не забувати про свої корні, отак от зустрічатись зі своїми. Ми сьогодні всі на великій кухні разом їмо борщ з пампушкою, п'ємо квас і просто дуже класно проводимо час. Тому дякуємо вам всім за те, що ви тут сьогодні.
О-о. А ви, ну, ви собі не хлопаєте, я поняв, ви всю, всю енергію віддаєте артистам, так? Але слухайте, ну ви ж ви сьогодні також зірки головні.
Да, це правда.
Тому треба собі, собі треба хлопати, тому слухайте. І ми любимо, ми люди, які е, люб, люблять сцену і працюють на концертах. Тому коли ми на сцені, ми любимо, коли люди хлопають. Навіть не нам, собі, артистам, але ми маємо це чути, ми маємо це бачити. Це наша робота.
Це правда.
Тому так, треба, так, тітечка, так, так.
А ну почекай, знаєш, що зробимо? Зараз перевіримо. Давай, ти забираєш їх, а я забираю це.
Це моя сторона, це твоя сторона, добре.
Да. Значить так. <laughs> Збираємось з силами і зараз показуємо, хорошо?
Привет, привет.
Мені треба це виграти обов'язково. Е, і наступного разу, бо ви знаєте, я кажу, ну, я...
Так, слухайте, так, і ти не знаю, як ти розганяєш.
який приз?
Ні, приз тобі не може сюди.
Ладно, це твоя сторона, мені туди не можна.
І поки вона там придумає, робимо так.
Ну давай ти спочатку. Ах ти читер!
Я кажу, я кажу борщ, ви кажете фест. Добре, щоб ми не, не вигадували, що кричати.
А я буду стояти тут, бо мене тут видно.
Вона не знає, як це робиться, ми знаємо, як це робиться. Зараз будемо. Я кричу борщ, ви кажете фест, і так, щоб ну, вони такі, ого, ми хочемо на цю сторону. І вони приходять до нас, Настя стоїть, сумує, ну, дайте їй забувати.
Настя стоїть, ти ще не знаєш, що я буду робити.
Ого!
Може, мене потім поб'ють, звісно, наші наступні артисти, але пардон. Що не зробиш?
То що, зараз треба показати Насті, як це робиться, окей? Ви бачите, чуєте мене тут, друзі? Так, наша сторона ця від палаточки сюди. Чудово. Так, я кажу борщ, ви фест, окей? Зараз просто, просто репетиція невеличка. Я кажу так не голосно, так, типу, щоб вони подумали, а, вони не можуть, а потім бем. Так, я кажу борщ, ви фест. Борщ.
Борщ! Борщ! Так, чудова репетиція. Добре. То зараз, зараз, а ти можеш спробувати?
Ти хочеш сюди заспригнути? Ти забув, скільки тобі років, ти так не зможеш в животі.
Я постою тут. <laughs> Нічого страшного. Давай ти попробуй.
Тепер я.
Ой, я на
Шановні друзі, а я, мені пробувати не треба, нам не треба це робити, бо я бачу, яка у нас красива сторона. Ми нічого не доводимо нікого, ми нічого нікому не повинні. Ми за вами сьогодні всю нашу любов, всю нашу енергію, все наше світло вкладаємо в свої ручки. Ми не з ким сьогодні у нас немає жодних... Е, нам треба виграти, нам треба програти. Абсолютно. Ви знаєте, мої любі, мої, мої кошечки гарні, чоловічки красиві наші сьогодні.
розмотаю.
Ви знаєте, що ми вже переможці з цією стороною? М-м, знаєш, на англійську скажу.
Знаєш, давай.
Кажуть, що woman is always right, знаєш, а це права сторона, вона сьогодні моя. Тому ви готові? Ми навіть нам не треба оце, давайте спробуємо, не спробуємо. Давайте сразу. А ми вже даємо, да, типу джазу?
Давай.
Ну давайте сразу, сходу. У нас буде тільки одна спроба, хорошо? Щоб так, що хтось знімає, от щоб у цієї людини потім прям динамік пищав. Слухайте, ви маєте просто хлопати і кричати так, щоб нас почули всі Катовіці і аж до Варшави. Готові? Так, не підведіть мене, будь ласка.
А ви нічого не робите. Ні, не піддавайтесь, не треба, не можна.
Ну що? Борщфест, ви тут?
Угу, угу.
Ну-ну-ну. Браво! Дякую вам дуже. Давай, давай.
Три рази борщ-фест, а потім ми робимо так, як вони, але в три рази круче. Добре? Коротше, так, ви готові. Борщ! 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 Разом!
Слухай, як би мені, а, як би мені не хотілося це казати, але ти не програв.
Дякую, дякую.
Ти не програв, ти розумієш це?
Тому що перемогла дружба?
Перемогла сьогодні...
А! Борщ!
Сьогодні...
Так.
Почекайте. А тепер давайте ми зробимо так.
Всі разом, так, як всі треба.
Да, всі разом тепер.
Добре. То давай, я борщ-фест, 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 а ти Катовіце, і вони вау!
Хорошо. А давайте знімемо.
О, давайте знімемо. А є люди, які знімають? О, всі, а ми будемо знімати?
Ні, щоб ми ж отсюда. Щоб...
О, то є камера, до речі.
О, ви теж знімаєте.
Вау! Так, смотри, борщ-фест, бо ми розходимось, а ви такі на камеру.
Боже, як круто. Ву!
Вау, окей?
Клас.
Так?
Добре, поїхали.
Так, ви готові? Ми без репетицій, ми заходимо зразу так з ноги.
Без саундчеку сразу, так.
Ух.
Жих і все. Готов? Давай.
Борщ! Ви теж борщ! Борщ! Всі разом!
Катовіце, ви тут?
Кайф, кайф, вау, вау.
Вау! Ну що?
Треба вчити співати, коротше, бо як не знаю, як артисти на сцені це витримуються.
Браво! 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 Дякуємо дуже вам!
Дякуємо, друзі, ваші оплески вам. <laughs> А тут тільки що, тільки що так кричали, такі, а.
Слухай, а ми, а ми вообще, ніч, ми, може ми вже, я не знаю, мені здається, ми вже тут не маємо бути.
Ама, все.
У нас вообще сценарій є, ви розумієте, що ви робите?
Думаєш, а та що? Чекайте, цього немає, ви не дивитесь, як ми підглядаємо сценарій.
Ми забули. Так.
Е, ні, підглядаємо.
Ні, ну що, ну.
Ні, тут.
Ми отут. Ви бачите, я хочу вам сказати так, ми з ним ведемо івенти. Ми завжди з цим сценарієм ходимо, ну знаєте, як прилічні люди, щоб нічого не запутати, нічого не переплутати. Тут ми сьогодні викинули ці сценарії і подумали так, будемо йти в експромт. Але це тільки тому, що ви сьогодні просто неймовірна публіка. На фестах ведучі ось так от, бо люди, знаєте, слухають що? Слухають там співаків, там оцих всіх серйозних людей, спонсорів, партнерів. А ведучі що? Вийшли, представили, сказали: добрий день, це фестиваль, дякуємо. Але е, не знаємо, чи вам це подобається чи ні, вам випали сьогодні ми. Тому е, нам це дуже подобається.
Коротка спічка випала вам сьогодні, щоб послухати нас. Слухайте, тоді що? А можемо вже потихо, потихо, потихенечку, да?
Їдемо, да? Да.
Чи вже, бо ми накричали, хочете якогось артиста зараз послухати класного? Не якогось, а класного. Ви виберемо вам класного артиста зараз, да?
Дуже буде хорошо. Дуже буде хорошо.
А так народ підтягується, мені подобається, що ви підтягуєте.
Слухайте, у нас просто...
Клас.
Знаєш, вони ж не знають, хто буде виступати ще.
Не знаю? А ми знаємо.
Ми знаємо тільки. І у нас зараз артист, і потім ще гурт, і потім ще гурт, який закриває.
І ще потім гурт, а потім такий гурт і взагалі гурт.
Вообще гурт. Прикинь. І ми просто знаємо, хто це. Слухайте, ну чесно, просто неймовірно. Ви бачите, що ви робите з погодою? Це все ви робите. Тому, ну що, переходимо, я думаю. Я, я вже хочу просто, понімаєш, його слухати.
Е, у мене є, у мене є козир, ще був козир, давайте кричати так, щоб розігнати тучі, але я ще потримаю у себе.
Давай, потримай, будь ласка.
Потім, да, бо вони так потихеньку цей.
У нас сьогодні взагалі буде гурт, знаєте, е, і у вас буде така задача дуже сильна, бо сьогодні буде гурт виступати, в якого є пісня «Дощ». Понімаєш?
Ого! А ви можете співати?
І якщо ви сьогодні...
Борщ, борщ, борщ.
Я тобі потім розкажу історію про це. А я тобі потім розкажу про цю історію. А, бо, в принципі, борщ-борщ, да, дійсно. Ось, все, нам треба вже йти.
Що треба йти?
Кажуть, що треба йти.
Добре.
Значить, треба. Кажи, будь ласка, про нашого наступного артиста.
Треба.
Я обожнюю його. Просто я вже я йду туди його слухати бігом. Кажи.
Ой, а що я? Добре, друзі. Зараз, я, чесно кажучи, дізнався про цей гурт в цьому році. Тільки, тільки перший раз. Ви чули гурт «Він і вона»? Є хтось, хто чув гурт «Він і вона»? Знаєте такий гурт? Похлопайте. О, чу, так, бачу, там хлопець чув, так, і ви чули.
Зараз почуєте, напевно.
Ну, то тоді е, ви почуєте його зараз, цей гурт.
Час, частинку гурту, частинку гурту вживу.
Частинку.
Тому що, а, бурні оплески пам'ятаємо, так? Всі пам'ятають бурні оплески. Скажіть да, будь ласка, так, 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 чудово. Ви пам'ятаєте, бурні оплески. Тому треба заряджати ці бурні оплески, чи ні? Чи не треба заряджати? Що Юра каже?
Е, тільки на, на, нагодувати, понімаєте, нагодувати. Тільки нагадати, що фотосесія з Сергієм ще триває і до неї можна і треба долучатись. Будь ласка, на фотозоні ми вас запрошуємо туди е, ще раз і чекаємо вас там. О!
Опа, а що це таке?
Опа! Паш, Олежа, ну нормальні ж люди, ну що ви? Це вони нам так кажуть, все, валіть.
Каже, час. Так, у нас написано чотирнадцята нуль п'ять, якщо щось, щоб ви знали, що нас підганяють, а насправді у нас все по сценарію.
Да. Це вони, мабуть, між собою переписуються і пишуть, коли вони вже наконець-то підуть, вже давайте.
Добре, друзі, під ці ваші бурні оплески, які ми добре пам'ятаємо, на цій сцені Олексій Мартиненко, ваші оплески!
Друзі. Ще, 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 ще!
Ну так, ну що ж ви так, що ж ви так, що ж... Ви так кричали, як борщ-фест, борщ-фест.
Почекай, Льош, це не годиться вообще.
Льош, чекай, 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 нічого не кажи.
Вообще не годиться. Ні. Щас нас реально поб'ють уже звукарі, бо вони там вже хочуть включати щось, але, хлопці, діла не буде.
Вони зараз на мікрофони виключать. Під ваші бурні оплески на цій сцені Олексій Мартиненко! О, ми пішли.
Оу, добрий вечір, друзі. Добрий вечір, українці. Добрий вечір, українці! Мене звати Олексій Мартиненко, я соліст гурту «Він і вона». Ну, як бачите, вона зараз відсутня, вона в Грузії. Дає такий же самий концерт на збір нашим захисникам. Робимо гарну справу. Дякуємо вам, що ви прийшли сюди сьогодні поїсти борщ. Дякуємо вам за те, що ви прийшли сьогодні підтримати наших захисників. А, моя сильна сторона – це музика, тому не можу е, сперечатися із е, борщем сьогодні. Але тим паче, якщо ви будете аплодувати, якщо ви будете пританцьовувати і підспівувати, а ви точно знаєте слова цих пісень, я буду дуже вдячний. Поїхали. Зупинився час майже на хвилину. Твій шалений погляд руйнує стіни. Стіни позабуто почуття, стіни мого серця. Забираєш ніч, забирає день. Серце рве на сотні нових пісень. Погляди знаки мої лови, забирай глибини.
Любив, скільки є сил, люби, не відпусти, тримай на душі моя точка G. Люби, скільки є сил.